Вчора перевезли бджоли, сьогодні доставляємо корпуси і не тільки. Що ще робимо ми зараз? Так як зараз важливий період, коли ще можна і зібрати мед, але вже і кліщ робить свою погану роботу з бджолою. Тому ми шукаємо органічні методи боротьби з кліщем і в цьому році обробляємо щавлевою кислотою. Як ми її готуємо? Тож на літру води даємо 30 грам щавлевої кислоти, а також на літру води додаємо 200 грам цукру. Ось таким розчином вода, щавлева кислота, 200 грам цукру на літру. Ми зараз обробляємо бджіл, обробляємо кожну вуличку. Орієнтовно собі прорахували, як треба поливати, щоб було 10 мл на вуличку, і працюємо. Тож, знімаємо роздільну решітку і перед постановкою корпуса проливаємо щавлевою кислотою. Надіємося, що це буде не тільки дощик, але й результативна боротьба з кліщем. Так як зараз ми не бачимо можливості допомогти бджолам чимось іншим, хімію ми не використовуємо в даний період, оскільки ми ще збираємо товарний мед, і ми, звичайно, людям ніколи б не пропонували мед, який оброблений флуметрином, флувалінатом чи амітразом, тому користуємося природнім методом. Обробили і тепер доставляємо корпус. Ось така робота сьогодні.